В Інституті вивчення війни вже проаналізували ось той російський меморандум про умови припинення вогню. Аналітики вважають, що цей меморандум, який містить пропозиції Москви з умовами припинення вогню, насправді відображає давні публічні вимоги Кремля до України щодо значних територіальних і політичних поступок, тоді як Росія ніяких власних поступок не пропонує. Ба більше, в Інституті вивчення війни додають, російський меморандум пронизаний її давньою вимогою, щоб будь-яке мирне врегулювання враховувало заявлені Росією от ті самі першопричини війни, а саме розширення НАТО на схід з початку 1990-х років і нібито дискримінацію Україною російськомовного населення і російської культури. Давайте послухаємо.
Кремль закликав до денацифікації і демілітаризації України від початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року, і Інститут вивчення війни раніше зазначав, що ці умови рівнозначні вимогам зміни режиму, встановлення проросійського маріонеткового уряду в Україні і значних обмежень здатності України захищатися від майбутньої російської агресії.
Аналітики, до речі, зауважують, що кремлівські чиновники послідовно вимагають зміни режиму в Україні і неправдиво стверджують, що всі прозахідні українські уряди взагалі з часів Революції Гідності 2014 року були нелегітимними.
Путін і інші кремлівські чиновники неодноразово стверджували, що Росія не повинна укладати або поважати будь-які угоди з нинішнім нелегітимним українським урядом, і Інститут вивчення війни раніше зазначав, що будь-яка мирна угода між Росією і Україною повинна містити чітке визнання Росією чинного українського уряду.
В Інституті вивчення війни наголошують, що нинішній український уряд є легітимним і продовжує дотримуватися Конституції України. Тому ось ця вимога Росії, щоб Україна обрала новий уряд перед укладенням довгострокової мирної угоди, є просто черговою вимогою щодо зміни режиму. А от щодо вимоги Російської Федерації виведення українських військ із Запорізької, Донецької, Луганської і Херсонської областей, то й тут аналітики зазначають, що станом на 2 червня 2025 року Росія окупувала 79,8% цих чотирьох областей, а Україна контролює решту 20%, що загалом становить приблизно 21 616 квадратних кілометрів території. А от президент України, коментуючи ось цей меморандум росіян, дуже емоційно відреагував на російську пропозицію, аби на окремих ділянках фронту припинити бойові дії для того, щоб російські загарбники могли забрати тіла своїх солдатів. Президент зазначив, що стосовно питання припинення вогню Україна не змінювала порядок денний. Йдеться про безумовне припинення вогню, обмін полоненими і повернення дітей, а також цивільних.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні.
Водночас, як зазначив президент, росіяни поки не бачать можливості для припинення вогню. Тому у цьому зв'язку глава держави підкреслив, що дуже хочеться, аби американські партнери сильними кроками спрямували пакет санкцій у Сенат і щоб дотиснули, як каже Володимир Зеленський, русських до припинення вогню сильними санкціями. І, як наголошує Зеленський, російська гра у 2-3 дні – це гра риторик. А такі учасники переговорів від Росії, як Володимир Мединський, це не того рівня люди. Мовляв, вони навіть не розбираються технічно, що відбувається на полі бою. До речі, Мединський, він же і глава російської делегації, під час вчорашніх переговорів у Стамбулі зневажливо відреагував на вимогу України повернути депортованих до Росії українських дітей. Він навіть назвав передачу списку дітей шоу для європейців. І ось я знайшла цю заяву.
З теми викрадення дітей українською владою влаштовано шоу, орієнтоване на європейців. Вони, певно, подивились фільм «Хвіст виляє собакою», бо якщо ви хочете, щоб хтось пустив сльозу, то треба показати покинуту дитину, а ще краще дитину з кошенням. Ось це вони і показують. Насправді йдеться про десятки дітей. Вони ніким не були викрадені, немає жодної викраденої дитини. Це діти, яких врятували наші солдати.
Врятували? От вам і методички Кремля. Тож я лише знову нагадую. Росіяни викрадають наших дітей. Вони не евакуюють, не рятують, вони викрадають українських дітей. Росіяни забирають наших дітей із тимчасово окупованих територій, вивозять у глибину Росії, потім змінюють їм імена, паспорти і стирають мову, пам'ять, родину і всі згадки про Україну. І ось це вони називають порятунком. Але це не порятунок, це геноцид. А такі заяви путіністів – це цинізм за межею. І кожна викрадена дитина – це ще один доказ того, з ким ми насправді маємо справу. Але знаєте, правда, вона ж проб'ється, бо ми боремось за своїх і за справедливість. Також ми боремося за кожну українську дитину, яку намагаються зробити росіянином. І ми обов'язково переможемо. Тим часом російські війська, на жаль, активізують і наступальні дії на півночі Сумської області. Там вони намагаються просунутися вже на 12-15 кілометрів до обласного центру. Це потенційно може дозволити їм обстрілювати Суми з артилерії і дронів.